Керівництво Новоград-Волинської міської територіальної громади в онлайн режимі поспілкувались із представниками Долинської територіальної громади. Кожен із представників громад коротко розповіли про напрямки своєї роботи, зокрема галузі житлово-комунального господарства, освіти, культури, фінансів, охорони здоров'я та медичного забезпечення та багато іншого.
Дуже раді такої нашій можливості спільно об'єднатися і поспілкуватися на предмет, ну, по-перше, знайомства, а по-друге, підтвердження наших таких добрих, дружніх намірів, які вже з давнього часу ми маємо у відносинах із прекрасним містом Долиною, для того, щоб, ну, будемо так говорити, мати таку можливість спілкування і вишукувати більш прогресивні і цікаві форми нашої роботи. Іван Ярославович, щиро вітаю вас, всю вашу команду, яка зібралася у вашому залі. І хочу сказати, ми теж всіма керівниками наших підрозділів зібралися. Хочемо сказати, що така ідея, яка в нас виникла, вона десь підштовхнула тими обставинами, коли ми сьогодні багато робочих зустрічей, нарад проводимо в онлайн форматі. І прийшли до такої думки, що дуже добре, як мінімум, спілкуватися із колегами міст побратимів, яких ми сьогодні маємо десь біля десятку міст, і я так думаю, що і у вас не менше, так? І така ідея, знаєте, Іван, я хочу сказати ще, починаючи з 2009 року, коли я приїздив з командою депутатів міської ради у місто Долину і заключили договір про співпрацю, да, ще тоді, коли був Володимир Васильович Гаразд міським головою, ми великою десантом командою приїжджали, заключили тоді договір, і я знаю, що багато років ця співпраця давала користь. Ми з вами відкриваємо такий раунд зустрічі. От, власне, з вами, з Долиною, ми розпочинаємо цю форму роботи. Дуже хочеться вірити, що вона дозволить нам десь змоделювати гарний формат, ну, напрацювання і в майбутньому. І з іншими містами, в тому числі і з вашими колегами, кожними керівниками підрозділів.
Є містами-побратимами вже довший час. Зараз у нас оновилася команда, пройшли вибори, помінялися люди, але є багато людей, які ще залишилися минулої команди. Ось біля мене є секретар ради Віктор Іванович Ушилик, якого ви, напевно, пам'ятаєте.
Так, так.
Який був у вас. Тому я щиро радий, що ми відновимо спілкування, що ми відновимо наші взаємини і будемо мати можливість збагатити одне одного.
Що Новоград-Волинський був першим в Україні, з якого ми запозичили досвід, Долина запозичила досвід створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та інші класні речі. В місті, в нас і в громаді тепер є гарні напрацювання в різних галузях, і ми готові поділитися досвідом з вами, готові вчитися від вас, передати свій. Переконаний, що така ну, взаємодія, співпраця і побратимство, партнерство, воно точно принесе, ну, вже приносило користь і принесе надалі нашим громадам і нашим жителям. Ну, адже для нас це основне добробут наших жителів і розвиток наших територій і наших громад.
За підсумками обговорень вирішено провести обмінні візити делегацій з метою комплексного ознайомлення із функціонуванням галузей громад та презентацією кращих практик.